Сьогодні мобілізація просто зашкалює. Звернулася на консультацію нереальна просто кількість людей. Усіх одне й те саме. Син, чоловік, брат ішов по вулиці, зупинила поліція або сама, або разом з Т Ц К. Перевірили документи і відправили в Т Ц К. Зараз телефон не відповідає, трубку ніхто не бере. Що, скажіть, що робить? Хочу сказати зразу, шановні друзі, що треба робити. Перед цим потрібно позаботитись про законне право на відстрочку. Якщо не знаєте, як це робити, мої контакти в шапці профілю. Треба знайти таке законне право на відстрочку, потім подати обов'язково заяву про відстрочку. Після того, як ми це зробимо, заяву про відстрочку рекомендую подавати поштою, Укрпоштою, заказним листом з описом вкладення. Після цього дочекатися, поки вам її дадуть. Зараз невідомо чому, але просто телефон розривається усіх. Всім треба одне: допоможіть забрати з Т Ц К. Допоможіть забрати з Т Ц К. А скажіть, будь ласка, як ти людину забереш з Т Ц К, коли він не подав перед цим заяву про відстрочку згідно статті двадцять три закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію? Того попередьте всіх близьких, що зараз це просто в космічних масштабах. І у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю.